Вітаю вас, друзі! У цьому відео розв'яжемо ірраціональну нерівність. Отже, маємо нерівність. Давайте для зручності поміняємо місцями ліву і праву частину. Будемо мати 8 коренів з х. Знак міняється також, менше рівне 2. Тому що, дивіться, попередня нерівність було 2 більше рівне за 8 коренів з х. На даній нерівності також 2 більше рівне на 8 коренів з х. Ми просто її розвернули. Далі ми можемо ще для зручності поділити на 2, наприклад, обидві частини нерівності, або на 8. Давайте поділимо на 8. Корінь з х менше рівне за 2 поділити на 8, це буде 2 восьмих або 1 четверта. Так, маємо тепер найпростішу ірраціональну нерівність. Якби це було рівняння, то ми просто, щоб позбутися кореня, піднесли в обидві частини до квадрату, отримали х дорівнює 1 шістнадцятій, потім зробили перевірку, наприклад, підставили, перевірили б, чи у нас цей корінь 1 шістнадцята не є стороннім. Або можна було або робити треба перевірку, або шукати спочатку область допустимих значень коренів рівняння, тому що у нас корінь в рівнянні, а ми знаємо, що підкореневий вираз має бути невід'ємним. Тому ОДЗ це було підкореневий вираз більше рівне нуля. Якщо у нас нерівність, то ми не можемо зробити перевірку, тому нам обов'язково потрібно враховувати ОДЗ. Тому нерівності ірраціональні завжди розв'язуються за допомогою системи. В даному випадку система буде така. Отже, ОДЗ нерівності, підкореневий вираз, у нас х в нашому випадку, він має бути невід'ємний. А тепер уже, коли ми наклали умову, що під коренем у нас тільки будуть всі значення фільтруватися, тепер ми можемо розв'язувати вже нерівність як рівняння, тобто підносити обидві частини до квадрату. Я детально розпишу, що я роблю. Корінь з х менше рівне 1 четвертої до квадрату. Так, перша нерівність у нас системи розв'язана, ми її просто дублюємо. Друга нерівність підносимо, ой, я перепрошую, корінь до квадрату, є така властивість, це буде просто х менше рівне, 1 четверта до квадрату, це буде 1 шістнадцята.
Позначаємо на проміжку. Х більше рівне 0. 0 у нас зафарбований, тому що нерівність не строга. Х більші або рівні 0 – це справа. Так, другу нерівність системи ми можемо на паралельній часовій прямій, можемо на одній ті ж самі. Як вам зручніше, як ви звикли. Я буду на одній. Тобто 1 шістнадцята у нас справа від нуля. Зафарбовуємо, тому що знак нерівності не строгий, там є дорівнює. 1 шістнадцята. І менше або дорівнює – це вліво від 1 шістнадцятої. Можна знизу штрихувати, можна зверху, як вам зручніше. Я буду знизу штриховку показувати. Так, розв'язками системи нерівностей є спільні розв'язки обох нерівностей. Спільні розв'язки – це там, де у нас на тому проміжку, на якому є обидві штриховки. Це у нас від 0 до 16, до 1 шістнадцятої. Отже, відповідь х належить. Дужки у нас квадратні, тому що у нас точки зафарбовані від 0 до 1 шістнадцятої. Нерівність розв'язана. Дякую вам за увагу. Якщо є запитання, пишіть у коментарях. До зустрічі у нових відео.